Чому варто обрати дистанційне навчання для своєї дитини? Сучасний світ змінюється і з кожним днем стає все захопливішим. Дистанційне навчання – це нова реальність сучасної освіти, яка має свої безперечні переваги та відкриває безмежні можливості. У нашій атмосферній школі ми прагнемо забезпечити вашій дитині найкращі умови для навчання та розвитку, використовуючи сучасні технології та індивідуальний підхід. Дистанційна освіта надає дітям можливість навчатися у зручний для них час, у власному темпі та планувати свій день, поєднавши навчання з хобі та іншими розвагами. Усі відеолабораторні матеріали та тести відкриваються учню на онлайн-платформі та доступні з будь-якого мобільного пристрою у будь-який час. Якщо ви хочете забезпечити своїй дитині якісну освіту, яка відповідає сучасним вимогам, запрошуємо вас приєднатися до нашої атмосферної школи. Разом ми створимо майбутнє, у якому кожна дитина зможе зрозуміти свій потенціал та досягнути висот у навчанні.